Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я пропоную найкращі страви до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати гнізда з фаршу, запечені у духовці. Це надзвичайно смачно, до того ж страва чудово пасує на святковий стіл. Для приготування беремо 3 скибки хліба, можна білого або сірого, і заливаємо приблизно 150 грамами молока. У окрему миску всипаємо 500 грамів фаршу, додаємо одне яйце і замочений хліб, позбавлений від рідини, одну терту цибулину, а також сіль та перець за смаком. Добре перемішуємо і ділимо на 6 одинакових кружечків, з яких формуємо невеличкі гнізда або кошики однакового розміру. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Далі у окрему посуду натираємо 100 г м'якого сиру, додаємо сіль та перець, вливаємо 100 мл сметани, одне яйце і пучок подрібненої зеленої цибулі. Все гарно перемішуємо. Цією масою будемо наповнювати наші гнізда. Спочатку у кружечках з фаршу робимо заглиблення за допомогою склянки або рук. Всередину вкладаємо начинку. Далі нагріваємо духову шафу на 180 градусів і випікаємо наші чудові гніздечка 40 хвилин. Як бачите, це не тільки дуже гарно, але й неймовірно смачно. Подавати кошики краще на листочках салату, а для яскравості можна додати помідори чері. Такі гнізда або кошики називайте, як вам подобається. Можна приготувати на свято. Це і ситно, і гарно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і які страви ви ще хотіли б бачити у моєму блозі. Щасливих вам свят!